Все те саме.
Всім привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І ми знаходимося з вами на вулиці Довженка, 24. Ви спитаєте, чому? А ми скажемо, тут відкрилась буквально декілька днів нова доставка піци і суші. І називається воно як?
Notino. Я думав, ти скажеш, ви за нами дуже скучили. Це давно в нас не було стрімів, але будемо вас радувати все частіше і частіше. Давайте зайдемо, глянемо, що всередині.
Дивіться, в першу чергу скажемо, що це доставка, але всередину можна приходити, забирати, і навіть є маленький столик, де можна перекусити.
Супер. О, якщо можна, добрий день, виключіть музику, треба, щоб нас було чути. Це так, малесеньке побажання.
Так.
Бачу, столик є, де ми будемо, це просто для того, щоб могли почекати і, може, щось перекусити.
Дивіться, якщо дуже голодні, то тут перекусити.
Снеки тут є.
Так, тут навіть є снеки. Ось, в першу чергу, що хочемо сказати, Notino – це заклад, який новий. Ось, але вони дуже заморочилися, ну, принаймні вони так сказали, з усілякими соусами, добавками, які роблять страви ексклюзивними. Зараз ми будемо пробувати.
Тобто є, ми сьогодні будемо пробувати піцу з їхнім ексклюзивним соусом.
Так.
І крім того, о, до речі, у нас же тут є роли, які ми замовили ще до того.
Ранч.
Подивіться обов'язково наше відео Reels. Якраз ці роли ми знімали на Reels. Супер, але почнемо ми з піци. Традиційно, тому давайте роли поки заберемо.
Так. Ну, знову ж таки, як ми і казали, тут можна почекати. Можна почекати, але якщо дуже людина вже голодна, то їй можуть принести от такі дівчата.
Ми замовили завчасно, коли їхали
Ваша піца.
Так.
сюди.
Так, значить, що за піца і яка ціна?
Так, скажіть швиденько нам, що це за піца. Це грибна, я так зрозумів.
Так, це грибна. Її ціна.
Добре, і це прошуто, так?
Так, і ранчо.
Ой, ранчо.
Це, ага, це там, де соус. Супер. Взнайте нам за ціни цих піц просто заради цікавості, щоб сказати нашим глядачам.
Добре, звичайно, зараз я запитаю оператора нашої доставки.
Так, давайте поки взнаю ціни, то ще раз продублюємо.
Так.
Знаєте що? Ми збір робимо на 105-ку. То можна ще раз нагадати вам, друзі, якщо дивитесь це відео і маєте бажання замовити піци, то ще замовте трошечки бонусів нашим бійцям.
Для хлопців. Ми нагадуємо, що в нас на нашій сторінці є відео, де бійці 105-ї бригади наші тернопільські звертаються з проханням на антидронову рушницю. От так, разом з сотою, до речі, хто більше 300 гривень задонатив, той потім отримує змогу.
То їжа файне місто проводить збір.
Ми розіграємо багато-багато подарунків від соти. Добре, поїхали.
Супер. Добренько. Отож, продовжуємо. Це Notino. Хотіли б знати по цінах, що там робиться по цінах піц.
Дивись, ну ця грибна, тут ідуть, подивись, лисички, білі гриби, Зелень. Ну, одним словом, дуже багато, дуже багато всього цікавого.
Угу.
Я уточнила у нашої операторші, дивіться. Ця піца вартує 185, ця 225.
Так.
185, 225. Окей.
Вони всі йдуть на доставку. Так. До речі, друзі, якщо самовиніс, то тут мінус 15%.
Ага, і для бійців, так.
А для військових мінус 20%.
Супер. Крім того, доставочка є доставка.
Ну і.
Звісно, що є доставка. Це перш за все, це є доставка. Доставочка від 450 гривень безкоштовно. Тобто, якщо ви замовите 450 плюс, це все безкоштовно. 450 плюс це, грубо кажучи, 3 піци, ну і вище. Давайте будемо...
Вибач, забув сказати, також якщо у вас день народження, то у вас знижка мінус 15%.
Ага, а сумується? Не знаю.
<laughs> Якщо ви військовий і у вас день народження.
<laughs> А сумується, до речі,
<laughs> Ні, я думаю, що не саме.
15%, окей.
Так, це на самовиніс у нас мінус 15% знижки.
Ні, просто 15.
15 самовиніс, 15 день народження, окей.
Так, дивись, що?
Давайте з цей, давайте з грибної піци.
Хочеться грибочків. Ти не будеш сьогодні лисички, білі гриби.
Окей. Лисички. І знаєш, що круто? Смачно? Смачно, по-перше, гриби. Грибів багато.
Гриби.
І мені подобається, що воно в поєднанні з цибулею. Так.
Тим не менше, цибуля не.
Юра Шкільняк сьогодні тестить суто начинку, ми так вирішили. Я тещу повністю піцу, Юра Шкільняк начинку.
Угу. Що ти скажеш про тісто? Давай візуально подивимося. Ну, візуально тісто таке, як має бути. Дивись, багато повітря, кульок з повітрям. Воно пухке, але тим не менше зробили до скоринки. Тобто
Десь в мене або смачно, або не смачно. Ви тісто ферментуєте, так? Окей, тісто ферментують. Не знаю, скільки по часу. Ось, але те, що їм мені подобається.
на вигляд воно ферментоване. А скажи, тісто ферментуєте, так? Ну, звичайно. Ну, на вигляд воно точно ферментоване, що ти скажеш по смаку?
Це дуже класна піца з грибами. Однозначно спробуйте, тому що грибів дуже багато різних.
Однозначно. І мене підкупляє те, що.
Мене лисички відкуповують.
Слухай, мене лисички також, мені білі гриби не так якось вау, як лисички. Це дуже класний смак.
Ну, давайте ще одну і глянемо.
Слухай, я також хочу.
Багато сиру, до речі, так само плюс, бачите, що багато сиру. Цибулька суто для смаку. І взагалі зараз взимку цибулька це як мінімум плюс 10 до імунітету.
<laughs> Ну і це до смаку дуже, воно підкреслює.
Це смачно. Не пошкодували грибів. Тому, друзі, пробуйте, замовляйте. Крім того, ціна не така велика. За 200 гривень будете мати немаленьку піцу, ну, на двох.
Слухай, це божественно.
На одного, певне, що з'їсти буде важкувато.
Диви, це 30-сантиметрова піца. В ній, ну, в принципі, на одного Я не знаю, на одного це добре. Таку піцу з'їсти, я думаю, що можна не їсти.
Ну, на одного це ти дуже ситий. Мені повністю вистачає отакого сочку томатного і одну піцу, все. Більше не з'їм. Їдемо далі. Це і фірмова піца, так?
Це папероні.
А, це пепероні.
Так, це папероні піца. Опа.
Окей. Це пепероні.
Так, це не ранч.
Що по ціні пепероні?
185 гривень.
185 гривень пепероні. Знову ж таки, що класно.
Сюда.
Дивись, як правило, в пепероні не ставлять перці.
А оці.
Це просто в бонус.
Але треба, так? Чи ні?
По бажанню.
По бажанню.
Взагалі, піца пепероні, там має бути перш за все пепероні. <laughs> Всього-навсього.
<laughs> Логічно. Ні, не так. Як несподівано.
Ну, як правило, так. Як правило, пепероні, просто там має бути сир, має бути соус, як правило, томатний.
Угу.
Так, і от, перці, все решта, базилік, це все решта в бонус. Скажімо, стандартом маргариту ту саму роблять просто базилік має бути томатний соус, от, і має бути сирочок.
Угу. Давай спробуємо папероні.
Давай.
Ну, тісто тобі взагалі подобається?
Так, тісто подобається. Не знаю, можливо, я просто давненько піци не їв, скажу чесно. Але те, що їм, мені подобається, як бачите, наминаємо так, егей. Зробимо отак.
Ммм.
Гостренько. Пепероні взагалі гостреньке.
Вау. Гостреньке. Ну, я перець з'їв.
І цікаво по продуктах, чи використовують якісь італійські, пепероні непогано.
Ні. Я думаю, що папероні, мені здається, це якесь дороге українське.
Угу.
Полюбе.
Прошу, ваша піца, м'ясна ранч.
Ой-ой.
А, ось фірмова, так?
Так, це фірмова наша піца з фірмовим нашим соусом.
Скільки вона коштує?
190 гривень її ціна.
Слухай, вона мені на вигляд вже дуже подобається. Я вже її хочу на вигляд просто.
Юра, що таке ранч взагалі?
Ну, ранч це, ну, в першу чергу, це соус такий. То, що я знаю.
Давайте ми зробимо отак. Юрій, відкинемо.
Ранч це фірмовий соус, так? І до не.
Прошу ваш соус до піци.
А це треба.
А, то це є ранч.
Оце ранч чи що?
Ні.
Ні, отут соус ранч, а це соус для піци спеціальний. До речі, от про що я говорив? В них мають різні смаки, різні страви.
Давай.
Якщо піца, то вона от кардинально відрізняється. Я скуштував грибну і цю, вони абсолютно різні.
Ні, ну це ясно, але давай ще подивимося, це їхня фірмова піца.
Давай. Так.
Як правило, як заклад відкривається, вони вигадують щось нове і вартує то нове брати. Так, ну ми бачимо так, ми бачимо тут якийсь ще зовсім інший соус.
Обов'язково, тому що це їхня
Він, я б сказав, що це білий, він О, до речі, дуже, дуже прикольно пахне. Там є він якийсь чесниковий і що там є?
Попробуй.
Давай, попробуємо.
Це песто?
М-м, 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 м-м.
Тут нема песто? Багато укропу.
Слухай, це круто. Багато кропу, так.
Слухай, це прекрасно.
Це дуже прикольний соус. З кропом.
Багато кропу. Якийсь він сметанково. Тобто це не майонез. Це якась сметанка. Тут кріп. Кисло-солодкий якийсь соус. Слухай, це дуже круто. Це дуже круто. Друзі, дуже рекомендую. І подивись, яке.
Мені він щось нагадав, я не можу згадати, що.
Ти макаєш оцей. І подивіться, яке начиння. Тобто тут безліч всього. Це карамелізована цибулька? О!
Клас.
Мисливські ковбаски. Причому я підозрюю, що тут, а ну поправте мене, якщо я не правий. Ви використовуєте українські м'ясні вироби, але дорогі. Але от, друзі, це українське виробництво там ковбас, але я підозрюю, що це якесь з тих дорожчих, знаєш, з тих Глобино, з тих.
Це дуже прикольний соус.
Це дуже смачний соус.
Хочу, щоб Юра Кулик ще спробував. Реально соус дуже цікавий.
Ми йому лишимо.
Бо ми скільки піц не пробували, ми такого не їли взагалі.
Я такого ще не їв. Ну, друзі, це дуже оригінально. Це як мінімум дуже оригінально, дуже.
Так, Юра по начинці виключно. Добренько, їдемо далі.
Угу.
Добре, по піцах. Однозначно пробуйте, соус шикарний.
Ранч треба брати полюбе.
Ну і справедливості заради мені сподобалися от обидві піци. Добре, поки ще нам несуть роли, я ще, якщо можна, візьму оцю, тому що справді гостра. Справді гостра і справді класна.
Угу. Дуже смачно.
Це круто.
Ну, дивись, сказати, що я здивований, не сказати нічого.
Ну, я задоволений.
Я задоволений і здивований, я скільки піц не їв, от ранч мені дуже сподобався. Грибна мені дуже сподобалась, бо там лисички. От чесно, ще раз повторюсь, мене не так здивували білі гриби і не такий вау-ефект, як лисички. Це дуже смачно. І там велике поєднання, там багато сирів, велике поєднання сирів, це, ну, мені дуже сподобалось. Друзі, однозначно треба брати. Правда?
Рекомендую. Ще момент того, що заклад тільки-тільки створився, дуже паряться над якістю всього, тому обов'язково тестіть.
Вони дуже-дуже стараються. <laughs> Дуже. Так, це у нас Філадельфія.
Дякую. О, якщо можна, поміняйте тарілку, дякую.
Так, звичайно.
Мені ні.
Оп.
І скажіть, скільки коштує ця?
190 гривень ціна.
190 гривень, так? Добре. Так, ну що, Андрію?
Так, ну окей, зробимо так.
Юра, ти по ролах навіть школу закінчував, то по ролах ти розбирайся.
Так, давай, я з вашого дозволу один рол мушу розібрати.
То, що я бачу, то, що багато Філадельфії, знаєш, бо найдешевше в ролах це що? Це рис, певне. То, як правило, люблять зекономити, щоб було багато рису, було менше Філадельфії.
Рис і огірок. Якщо сезон, то.
Тут навпаки.
Дивіться, я розберу один рол. Ми маємо. Так. Ми маємо норі.
Супер, дякую.
Так, тепер давай по цьому, по розбору. Значить, огірок.
Давай.
Огірок нарізаний правильно. Дивись, огірок має бути отак і нарізаний.
Він не має бути круглий, бо я на салат круглим ріжу.
Дивись, має бути отакий огірок.
<laughs> Знаю, як має бути.
Знаєш чому?
М-м.
Має бути трішечки шкірки, трішечки. От коли подають в суші огірок з насінням, <laughs> наріжуть, знаєш, серединку, то це не добре.
Так, це погано. Чи ні?
Має бути трішечки шкірки і трішечки огірочка. Оце от має бути.
Так, 100 років не їв ролів. Ну давай попробуємо.
Дуже ж таке, це таке враження, що ти десь сидів в цьому, на гауптвахті. Піцу він 100 років не їв, роли він 100 років не їв.
Ну є таке, бо давно не знімали Їжу Файне місто.
Так.
Окей.
Дуже смачно.
До речі, так щедро васабі, нормально.
І рис. Рис дуже гарно зварений. Вже можу їм сказати комплімент.
Десь роли не маленькі. От порівнюйте з Андрієм. Є. Так, а ну зараз.
Осака та імператорський.
А ну чекайте поки що цей, спробуємо, тільки спробуємо цей рол. Ви далеко не втікайте, розкажете по цінах і що де входить.
Давай.
О? М-м-м-м-м-м-м. Поки я говорив, він в мене впав. Це моя вина.
Ну, що ти скажеш?
Смачно. Це смачний рол, тут багато Філадельфії, класний рис. І, до речі, не пошкодували по васабі.
Дивись, і.
Воно, як правило, в нас воно просто розводять порошок, так, воно таке.
До речі, ти.
І тут як же розведеш, яка консистенція?
Воу!
Він гострий. Він справді гострий.
Вау! Він досить гострий.
Він добре гострий, не пошкодували, молодці.
Друзі, і так має бути.
Ідемо далі. Розповідати за роли.
Так, а ну скажіть, що це за рол у вас такий цікавий?
Це рол Осака, це імператор.
Осака. Я бачу всередині риба. Що за риба? Давайте отако зробимо.
Смажена тилапія.
Угу.
Смажена тилапія. Далі огірочок, Філадельфія. Оу, рисом, цей, сиром чеддер. Тут лосось.
Так.
Лосось. І потім сир чеддер. І причому він, вибачте, пропалений?
Пропалений. Так.
Прекрасно. Дуже ти любиш пропалений сир?
Звісно.
Пробуй.
Пробуємо.
Так, друзі, я маю розібрати цей рол також. Це дуже цікаво. Знову хочу звернути увагу на рис. Рис якісний, гарно зроблений. Огірок Правильно нарізаний, вже плюс. Я дуже не люблю, коли ріжуть на економці огірок дуже тонко, разом з насінням, разом зі всім, потім його на два перерізали і засунули.
Тобто має бути з скибочками.
Має бути ось такими от скибочками. Пояснюю чому. Там має бути трішечки шкірки, і отако. І насіння туди не засовують.
І прикольний соус, до речі.
І прикольний соус.
Ням.
Риба теляпія фрі. Цікаво. Цікаво, сир чеддер. Вибач, я буду все окремо, а Андрій буде <coughs> все разом куштувати, так? Ну, сир прекрасний.
І шматок лосося. Все разом воно дуже прикольно смакує.
По окремості також. Чому? Часто густо в роли пхають якусь таку родзинку, а все решта аби було. Купа сиру, якщо сезон, купа огірків, і десь там червоне щось таке, от, ото лосось. Тут все нормально. Я сподіваюся, вам сподобається, як і мені. Мені дуже сподобалось, рис дуже класний цей. А скажіть, що це за рол такий?
Дивіться, це рол імператор.
Рол імператор.
Так. Його ціна 235 гривень.
І що в нього входить?
Вугор і лосось.
Вугор, лосось, а оце зверху це що таке?
Угу.
Оригінальний соус.
Оригінальний соус, ще й ікра, дивись, воно йде в шахматному порядку.
Клас.
Бачиш, тут червоне і чорне.
В кольорах УПА.
Ну, це ікра летючої риби, я так розумію.
Ну, Юра, то вже ти розбирай.
А, і воно ще й в темпурі, оцей, так? Ну, смажене.
Так, це гарячі роли.
Гарячі роли.
Окей. У мене стандартний, я просто їм, Юра.
Так, я їж, а я буду розбирати знову. Так, соус ми розберемо. Що скажеш? Огірочки.
Це з того, що ми їли, це найніжніший рол.
Стоп, це не огірочки.
Він просто в тебе в роті повністю розтав.
Тане? Угу. Авокадо. Плюс за авокадо.
Друзі, це маєте спробувати однозначно. Дуже круто.
Так, сир. Божечки. Так, маємо сир. Боже, що не хочеш? Соус дуже смачний.
Дивись, для себе я визначив те, що, по-перше, соуси класні. Соуси вони роблять самі.
Угу.
По-друге, вони великі. От, і їх, ну, вони смакують. Тобто три роли різні абсолютно, вони класні. Бо деколи буває, що ти пробуєш якийсь інший рол, крім стандартний, крім Філадельфії той самий.
От.
Ну, нормально, але таке.
Вони однакові.
Не те, що однакові, просто можна їсти, скажімо так. Тут це смачно. Передусім, ось, спробуйте обов'язково, просто тане в роті.
Імператор просто дуже.
Візьми просто не розібраний, як ти розбирав, а з'їж і спробуй, це дуже-дуже круто. Я рекомендую. Тобі загалом як?
Ну, взагалі мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Що хотів відмітити, роли відрізняються, знову ж таки, про що я казав. Роли відрізняються. Часто густо замовляєш, тобі 5 ролів привезли різних, ти їсиш, вони всі однакові на смак. Рис якийсь однаковий, соуси однакові, та взагалі ніхто соусами не заморачується взагалі. Тут це є. Я би рекомендував, от мені дуже сподобалося, та мені все сподобалося.
Загалом дивись.
Філадельфія, Імператор і Оса.
Друзі, нова доставочка. Зараз, я не знаю, як буде потім, але зараз це дійсно дуже смачно. Рекомендуємо спробувати як піци, причому там є такі піци з соусом, оця от остання, яку ми їли.
Ранч.
Ранч. Такого соусу ви не пробували. Мені дитинство нагадало, я не пам'ятаю де, що, але я щось таке схоже їв і ось так. Такого соусу в Тернополі, мабуть, що немає.
Ну і знову ж таки нагадуємо, це ранч.
Спробуйте.
Ой, вибачте, ранч.
Notino.
Notino. Вони знаходяться на вулиці Довженка, 24. Доставка, звичайно, є. На самовивіз 15% знижка. Якщо ви військовий або у вас день народження, також знижка. Тобто військовим 20% знижка. Крім
На день народження, так, є знижечка, good.
того, якщо ви замовите на 450 гривень, доставка безкоштовна, ну і більше я маю це на увазі.
Є.
Тут є безліч снеків, крім того всього. Ми їх не будемо показувати, тому що нагідси, картопля фрі, ну і всі решта ці смачні снеки.
Найпростіше, давайте залишимо в Фейсбуці посилання, і прямо от першим коментарем буде посилання на сайт Notino, щоб ви могли глянути, як воно по цінах, що туди входить, і могли посмакувати. Друзі, спробуйте, це справді смачно.
Ну, це дійсно смачно.
Нагадуємо за збір на 105-ку, обов'язково, якщо вам сподобалось відео, то і лайкніть його, вподобайку, так.
І зробіть репост обов'язково, поширте.
Репост, напишіть будь-який коментар і закиньте пару гривень на 105-ку, бійці вам будуть дуже-дуже вдячні.
Ну, а ми нагадуємо, що з вами була їжа файного міста, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк. І пам'ятаєте, а в Тернополі смачно!
Всюди добре. І в Україні. Смачно!